Сьогодні ми розпочинаємо вивчати важливий розділ математики, що займає особливе місце на перетині алгебри та геометрії – тригонометрію. У перекладі з грецької тригонометрія означає вимірювання трикутників, а своїм корінням сягає аж стародавнього Єгипту та Вавилонської держави. Співвідношення між сторонами та кутами трикутників там застосовували для будівництва пірамід і фіксації руху небесних світил відповідно. А що це за співвідношення та як їх обчислювати, дивися далі. Перейдімо відразу до трикутників і співвідношень у ньому, що становлять основи тригонометрії. На екрані зображено прямокутний трикутник А С Б. Його кут С має дев'яносто градусів. Візьмемо гострий кут А та розглянемо назви сторін відповідно до розміщення щодо цього кута. Катет Б С називають протилежним куту А, оскільки він лежить навпроти цього кута, а катет А С прилеглим до кута А, бо він немов прилягає до цього кута. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Синус кута А позначають так. Для кута А прямокутного трикутника А С Б маємо синус кута А дорівнює відношенню протилежного катета, тобто сторони Б С, до гіпотенузи, тобто сторони А Б. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Косинус кута А позначають так. Для гострого кута А прямокутного трикутника А С Б маємо косинус кута А дорівнює відношенню прилеглого катета, тобто сторони А С, до гіпотенузи, тобто сторони А Б. А чи відношення катетів також має спеціальну назву? Так. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс кута А позначають так. Для кута А прямокутного трикутника А С Б можна записати тангенс кута А дорівнює відношенню протилежного катета, тобто сторони Б С, до прилеглого, тобто сторони А С. А тепер зупини відео та знайди синус, косинус і тангенс гострого кута Б прямокутного трикутника А С Б.
Отже, синус кута Б дорівнює відношенню протилежного катета А С до гіпотенузи А Б. Косинус кута Б дорівнює відношенню прилеглого катета Б С до гіпотенузи А Б. А тангенс кута Б дорівнює відношенню протилежного катета А С до прилеглого катета Б С. Означення ти вже знаєш, настав час завдань. Розглянь малюнок. За ним потрібно знайти косинус кута А. Оскільки косинус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, то спершу знаходимо на малюнку катет, прилеглий до кута А. Ним є сторона А С. Гіпотенуза – це сторона, що завжди лежить напроти кута дев'яносто градусів, тож нею є А Б. І маємо косинус кута А вісім десятих, що дорівнює чотирьом п'ятим. А тепер аналогічно за означеннями спробуй самостійно знайти синус і тангенс кута А. Синус кута А дорівнює трьом п'ятим, а тангенс кута А – трьом четвертим. І останнє на сьогодні завдання. Маємо прямокутний трикутник А С Б. Гіпотенуза А Б дорівнює двадцяти сантиметрам, а синус кута Б – чотирьом п'ятим. Знайди довжину катета А С. Розгляньмо розв'язання. Синус кута Б – це відношення протилежного катета А С до гіпотенузи А Б. Звідси виражаємо катет А С. Для цього спершу записуємо під синусом кута Б в знаменнику одиницю. Далі застосовуємо основну властивість пропорції. Маємо А С дорівнює А Б помножити на синус кута Б. Замість гіпотенузи А Б та синуса кута Б підставляємо їхні числові значення. Виходить, А С дорівнює двадцять помножити на чотири п'яті, що буде шістнадцять сантиметрів.
Запам'ятай, синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Дякуємо за перегляд! Якщо тобі цікаві інші відео із цієї теми, шукай їх у відповідному плейлисті або на нашому сайті.